Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні в нас особливе відео. Сьогодні ми з вами святкуємо першу 1000 підписників на моєму каналі. І насправді на Ютубі я не так давно, всього лише півроку. І за ці півроку в такому дуже нишевому хобі, я б так сказав, ми вже зібрали 1000 підписників на моєму каналі, і це для мене супер приємно і трошки неочікувано, насправді. Я думав, будемо розвиватись повільніше. Але в цьому відео я хочу виразити саме подяки. Подяки кожному, хто є учасником, хто є складовою успіхом, це ще, можливо, <laughs> трошки голосно і рано назвати, але все ж таки складовою успіху і того стану каналу, який він є зараз. А саме, величезне дякую я хочу виразити глядачам, тим, хто дивиться мої відео, хто їх коментує, хто їх лайкає, хто підписується. Звичайно, це все саме про вас в цьому відео. І якби не ви, я думаю, не було б сенсу це все знімати, не було б сенсу це все робити, не було б сенсу випускати гайди і так далі. Також величезна подяка тим, хто переживає разом зі мною увесь спектр емоцій на моїх стрімах. Да. Ті, хто дивляться, як я роблю свої якісь маленькі перемоги, да, це не завжди перше місце, це майже ніколи перше місце, але все ж для мене це якісь маленькі перемоги, досягнення моїх цілей. І дякую за те, що ви зі мною в ці моменти. І не менше дякую тим, хто підтримує мене під час тільта, коли нічого не виходить, не дивлячись на велику там підготовку, на довгі гонки, все рівно ти розбиваєш цю машину, в тебе нема настрою. І саме коментарі, саме чатик може підтримати, може стати тою опорою в той момент, коли це реально важливо та потрібно. Тому дякую, звичайно. Також хочу виразити величезну подяку команді SKUF Racing. А саме, нас вже не так мало, да? Як було і перша подяка в команді SKUF Racing, це, звичайно, Дмитро. Дмитро Коцюк. Величезне дякую за те, що підтримуєш, за те, що дуже багато на себе береш, за те, що вивозиш величезну кількість орг-моментів, вивозиш величезну кількість підготовки там, до івентів, до деяких гонок. По-любому бачили і чули Дмитра не раз. Так що величезне дякую. Також дякую пілотам SKUF Racing, це Максим, Тарас, Андрій, Арсен з недавніх пір, Кирил теж з недавніх пір, Едуард, Владислав. Величезне дякую, що ви вже з нами. Ви вже не просто глядачі та ті, хто прийшли підтримати, ви частина команди, ви катаєте разом зі мною, ви участвуєте в моїх стрімах, і дуже велике дякую вам за це. І Також ви точно про них могли не знати, про цих людей, але величезне дякую моїм монтажерам. Якби не ви, я б вже поїхав би дахом і давно б вигорів. А саме, знову ж таки, дякую Едуарду, який робить через день шорти на моєму ютубі, і саме за нього ви можете бачити ці шорти так часто. І величезне дякую Богданчику, який монтує основні відео на моєму каналі. Основні — це я маю на увазі не фільми. Фільми — це те, що я роблю від себе і сам, а от всі інші відео, які ви бачите, там плюс-мінус по 10 хвилин, це все робота Богданчика, і величезне йому дякую за це. Без вас нічого не вийшло б. І, звичайно ж, хтось з вас не підписаний, а навіть не знає про мої Instagram та TikTok канали чи на профілі, да, але велике дякую Каті, моїй дружині, яка веде мої соцмережі та викладує відео туди. Якщо ви вдруг, скоріш за все, <laughs> ви не підписані, то, будь ласка, пройдіть по коментарю, пройдіть по посиланню та підпишіться, якщо вам буде цікаво. Там більша частина — це відоси шортсів, але також іноді я виставляю якісь цікаві історії, які можуть бути вам теж цікаві.
Вечір добрий. Отакі у нас покращення тут відбуваються. Був один моніторчик, тепер буде трошки три.
Ще хочу виразити подяку вчителям, які вклались в мене, в мій розвиток, не тільки в мій, ще навіть Дмитра в дуже великих кількості моментів. А саме це Домініку Хорошавіну, який прийняв та провів перший урок в моєму житті в simracing. Дякую Андрію Шумаріну, який взяв нас з Дімоном, ще от таких от зовсім маленьких під столом бігали в simracing, і провів по основам, по азам, розповів взагалі, як все це працює, де ми робили якісь самі от початкові помилки, і теж величезна подяка йому за його виділений час. Також хочу виразити слова подяки Віктору Абрамову, який допоміг мені стати швидшим на останніх моїх вормапах, на останній моїй вормапі, <laughs> да, який не побоявся мого повільного темпу, не побоявся складності та взявся теж за частину моєї підготовки до цих перегонів. І ви бачили, я реально ставав швидше і став швидше саме завдяки йому. І не менша подяка, яку я би хотів виразити, це хейтери, насправді. Ті, хто ставлять дизлайки, ті, хто пишуть провокаційні, іноді наглі, іноді, можливо, коментарі не в тему, але все ж, ви також создаєте актив, ви також спрямовуєте мене іноді навіть на якісь правильні русла, да, на якусь правильну хвилю, де я, можливо, десь помилився, вказати мені грубо, але все ж вказати мені на цю помилку. Тому, хейтери, також величезна вам подяка за те, що підтримуєте мене.
І на фоні цього і в тему цього ж відео я хочу анонсувати наш новий Discord канал від команди SKUF Racing, який називається SKF Racing Hub. Наразі це просто платформа, де ви можете з нами поспілкуватись, послідкувати за якимись новинами, можливо, навіть прийняти участь в якихось івентах з нами, або навіть стати командою, саме гоночною командою SKUF Racing. Але в майбутньому обіцяю, що буде щось досить цікаве і якісь цікаві активності обов'язково будуть анонсовані саме на цьому Discord-каналі. Тому, будь ласка, підписуйтесь та вже починайте спілкуватись з нами саме там. І що ж під фінал хочу сказати. Це відео не про перегляди, не про цифри, да, або якісь сухі дані. Це відео саме про людей, саме про вас. Про тих, хто підписались, поставили лайк, про тих, хто написали коментар, написали привітання або поспілкувалися зі мною в чаті. Це відео саме про вас. І знаєте, можливо, для когось здається, що 1000 підписників – це невелика кількість, і є канали або більшість каналів, ну, якихось більш-менш серйозних мають набагато більш велику кількість. Знаєте, що для мене це не просто 1000 підписників наразі, це саме 1000 причин, чому я не зупиняюсь, чому я далі роблю стріми, чому я далі роблю контент і чому я стараюсь саме для вас, ну і для себе, звичайно, тому що мені це діло реально подобається. Що ж, дякую, що ви зі мною, і гайда далі, розвиваємось далі, і побачимось вже на треку або в наступних відео. Пока-пока. Непідстрижена чудо-юдо сьогодні перед вами. Good.